Далі про те, як Свобода боронила Фаріон. Агресивні тітушки вчергове намагалися зірвати зустріч нардепа-мовознавця із населенням. Цього разу у Кам'янці-Подільському. Провокація не вдалася, тому у хід пішли кулаки та сльозогінний газ. Тим часом правоохоронці робили вигляд, що нічого не бачили, але усе побачили наші журналісти. Подробиці далі.
Молодики у спортивних костюмах по-народному тітушки при виконанні. Тримаються невеликими групами під будинком культури, біля дерев за рогом. Хто такі, не кажуть. Прийшли на зустріч із нардепом Фаріон.
Зіркою станете скоро.
Спасибо, да, YouTube.
За збігом обставин кореспондент на шляху спортивного молодика. Той помітно нервує.
А ми спілкуємося з народним депутатом, зрозуміли?
В якій формі ви спілкуєтеся?
Ну, як народ.
Як стало відомо із неофіційних джерел, молодики хочуть зірвати захід, на який їде Ірина Фаріон зі своєю книгою. Під будинок культури привели вчительок і завучів. Втім, провокація не вдалась. До зали пускають лише жінок, дітей і пенсіонерів. Агресивно налаштованим спортсменам зась.
Зайшли дівчата, потім зайшли люди з дітьми, потім зайшли літні, потім зайшли заслужені вчителі і так далі, і так далі. Нам сказали, що зал уже повний, куди пускати?
На відео, як приїздить нардеп-мовознавець. Фаріон ведуть живим коридором. За півгодини починається виступ. Тим часом будинок культури штурмують спортсмени. Ламають двері та намагаються потрапити до зали. Молодикам вдається зайти до приміщення з чорного входу. Наша камера зафіксувала, як усе було.
Нападали, газом травили. Люди спортивної статури. Ні, вони виламали двері.
На кадрах націоналісти вгамовують тітушків. Останні озброєні балончиками. В хід іде сльозогінний газ та залізні труби. Ірина Фаріон з місця не рушає. Продовжує виступ для кам'янчан.
Неможливо заасфальтувати, забетонувати, нічим випалити прагнення українця бути господарем на своїй землі.
Аби убезпечити містян від подальших провокацій, народні депутати Ігор Сабій та Олександр Мирний проводять зустріч із людьми на вулиці.
Це газ в очах, розумієте? А ви, мабуть, пішли раніше, бо знали, що буде зараз газ. Бо у вас нема такого, а у них є.
Приїздить швидка, комусь із місцевих стало зле. Поруч правоохоронці. Як завжди небагатослівні. Кажуть, нічого не бачили. Чому не зупинили свавілля, пояснити не можуть.
Якщо буде щось, тоді будемо щось робити, а так ми нічого не можемо робити.
А те, що там щойно пустили газ, людей травили?
Не знаю, не бачу.
Все комментарии будут после проведения заходу.
Міліція не була готова до провокацій?
Милиция была готова для охраны громадського порядку.
З горем навпіл натовп розійшовся. Зустріч Фаріон із людьми закінчилась без втрат. Мовознавець каже, вдячна людям, що дослухали. До подібних провокацій жінці не звикати.
Це демонстрація безсилля. Чим більший тиск, тим більший опір. Чим неординарніша постать, тим більше вони біснуються. Це форма приречення. Крім того, вони собі уявили, що, напевно, депутат-мажоритарник має сидіти в себе на окрузі. Я не міряю життя своєї країни своїм округом. Мене обходить уся країна, від Ужгорода до Луганська.
Сталося те, що стається на кожній зустрічі з пані Іриною Фаріон, з народним депутатом України, мовознавцем. Бачите, проти такої тендітної жінки фактично на кожній зустрічі збирається до сотні таких міцних хлопців, які чомусь дуже сильно хочуть їй задати запитання, але при цьому виламують двері для того, щоб задати їй запитання.
Тим тітушкам усе по Донбасу. Народний депутат від «Свободи» Ігор Сабій додає, агресивно налаштовані молодики не вперше йдуть на подібні провокації. Раніше заходи за участю свободівців, зокрема Фаріон, намагалися зірвати в Одесі і у Донецьку. Ірина Поліщук, Ігор Гулько, новини 33 канал.